Сподіваюсь, ви не забули, що у нас є в продажу такий Nissan Kicks, машина, про яку дуже мало що чули, але вона має дуже гарний вигляд, дуже гарний стан, і вона зараз по зниженій ціні. Безключовий доступ. Такий салон, тканина, але в дуже гарному стані. Взагалі ніде нічого немає. Тут у нас повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, до речі, дуже зручне таке, в ідеальному стані, як нове. На ньому присутній круїз-контроль і голосове управління. Також є керування мультимедією. Ось сама ця мультимедіа, такий великий екранчик, є клімат-контроль, запуск авто з кнопки, також електроручник, система AutoHold, килимочок для вашого телефону, щоб він нікуди не літав по салону. Є входи для USB. До речі, такий прикольний дизайн, дуже гарно виглядає. Давайте перейдемо до заднього ряду, подивимось. По задньому ряду дуже багато місця, також все в ідеальному стані. Є система Isofix для кріплення дитячого сидіння. Також є два USB-входи, що дуже зручно, особливо в далеку подорож. У багажнику багато місця, є фірмовий килимок також. Домкрат є, запаска є, весь комплект. Така машинка, вона виглядає дуже багато, вона дуже така містка, стильний кросовер для будь-кого. Тому приїжджайте і забирайте її за зниженою ціною. У нас на AutoPOINT вулиця Софіївська, 19, село Білогородка. Чекаємо вас.